Прогноз на Лігу Чемпіонів Арсенал ПСЖ. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найкращі варіанти ставок на матч Арсенал ПСЖ, щоб мати найвищі шанси на успіх. Я вже знімав відео про те, хто, на мою думку, вийде до фіналу Ліги Чемпіонів. Це відео ви зможете окремо подивитись на моєму YouTube каналі. Обов'язково переглядайте його, там також багато цікавих думок. І тут я одразу зауважу, що моїм фаворитом у цій парі є Арсенал. Але якщо говорити про ставки на цей матч, то зараз я вам дам ті варіанти, які, на мою думку, є більш такими безпечними, у яких менше ризику. І тут я відкину будь-які вболівальницькі нотки для того, щоб вивести ті варіанти ставок, які мають заходити у першому матчі між цими командами. Також хочу зауважити, що на цей матч буде розіграш 5 тисяч гривень. Загалом у цей вівторок та в цю середу розіграємо 15 тисяч гривень на Лізі Чемпіонів. Це все буде в моєму телеграм-каналі. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу та рахунки в матчах. Це будуть різні конкурси. І щоб прийняти участь у цих конкурсах, підписуйтесь на мій телеграм-канал, вся інформація буде там. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. В телеграмі також виходять усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, там максимум користі, ось до прикладу, як відкритий чат для обговорення матчів. Це все допоможе вам вийти в плюс на дистанції, ще й прийняти участь у цікавих обговореннях матчів та в цікавих розіграшах. Підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. Якщо подивитися на шлях обох команд у Лізі Чемпіонів, то однозначно обидві команди заслуговують на фінал. І так як ще жодна з команд не вигравала Лігу Чемпіонів, то це додатковий тиск на обидві команди. І як показує практика, ПСЖ гірше витримує цей тиск, тому що в минулі роки ПСЖ дуже часто не витримували значні переваги над суперниками і провалювались у вирішальних матчах. ПСЖ в цьому плані має гірші історичні показники, тому тут я невеличку перевагу віддаю Арсеналу і вважаю, що Арсенал пройде далі. Але якщо говорити про ставки саме на перший матч, тут є дуже цікаві варіанти. І хоч і ПСЖ змогли пройти дві англійські команди, це Ліверпуль і Астон Вілла, я вважаю, що проти Арсенала буде значно важче, тому що це зовсім інший тип гри. Ми могли бачити, що Ліверпуль повністю грав без м'яча, якось беззубо команда виглядала, та тим не менш вони змогли забити в ворота ПСЖ свій м'яч. Також Астон Вілла, яка на виїзді змогла забити в ворота ПСЖ ще й першими Змогла забити 3 м'ячі вдома. Це говорить нам про те, що захист ПСЖ зараз не дуже надійний. Ми бачимо, що в півзахисті, в центрі поля, в атакувальній ланці в ПСЖ все досить непогано. Ну, в захисті питання до ПСЖ присутні, і оскільки Арсенал відпрацьовує чудово в захисті, особливо в домашніх матчах, вони не програли ще жодного матчу в Лізі чемпіонів вдома. Я вважаю, що цей фактор також буде максимально важливий. І тут стоїть питання першого матчу саме в тому, чи буде грати ПСЖ на атаку, чи ПСЖ спробує засушити перший матч, щоб вже вдома при своїх вболівальниках, і вдома, до речі, у ПСЖ і краща результативність, саме в домашньому матчі ПСЖ захоче забезпечити собі прохід. Зважаючи на цей фактор і на те, що Арсенал також максимально компактно та закрито намагається грати, ми бачили, що проти Реала Арсенал мав би і не пропускати взагалі, тому що Арсенал сам собі привіз той гол на Бернабеу, але все ж Арсенал не дав нічого створити Реалу, і вони можуть так само в домашньому матчі перекусити усю атаку ПСЖ. Я вважаю, що тут ставка на цей матч 1х і тотал менше 3,5, тобто не програш Арсенала і те, що буде менше 3 голів, тричі менше, має найкращі шанси на успіх. Якщо говорити про те, чи зможе перемогти Арсенал в домашньому матчі, я буду окремо ставити на перемогу Арсенала і окремо буду розглядати статистичні ставки, це удари в площину, кутові і інші варіанти ставок, а також буду складати експрес на проходи команд у фінал Ліги Чемпіонів. Можливо, додам когось із Ліги Європи. Ці всі ставки абсолютно безкоштовно будуть в телеграм-каналі, тому не пропускайте та обов'язково підписуйтесь. І якщо ви вірите в те, що тут команди мають обмінятися голами, оскільки Арсенал вдома переважно забиває, а ПСЖ зараз має чудову атаку, у них висока індивідуальна результативність, то обмін голами за 1,65 чи 1,70 – це не такий вже й цікавий варіант, як, наприклад, 1х на Арсенал і тотал більше 1,5 за 1,90. Такий варіант виглядає трішки цікавіше на випадок, якщо Арсенал, як і з Реалом, зіграє в суху і переможе свого суперника. Ну що ж, друзі, це були всі мої прогнози на матч Ліги Чемпіонів між Арсеналом та ПСЖ. Свої думки обов'язково напишіть в коментарях, поставте лайк в підтримку, щоб на Лігу Чемпіонів у вас все зайшло. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб, побачимось в нових корисних відео.